Невже ЗЕНДЕЯ розлучилася із Томом Холландом? Донька БРЕДЛІ КУПЕРА дебютувала у кіно. Поговоримо сьогодні про скандал із блогеркою К'ярою ФЕРРАНЬЇ і за що дівчину оштрафували на один кома вісім мільйонів євро. І також напередодні премії «Золотий глобус», яка відбудеться сьомого січня, пропоную поговорити про БАРБІ Грети Гервіг, яка, виявляється, боротиметься за Оскар у категорії «Найкращий адаптований сценарій», і покажу вам серію обкладинок із найкращими акторами Голлівуду напередодні головних кінопремій. Друзі, всім-всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що мене звуть Марина. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся на цьому каналі. Сподіваюсь, випуск буде для вас інформативним. Якщо буде бажання прокоментувати, залишити лайк, коментарі і взагалі підписатися на канал, я буду вам щиро вдячна. Пропоную розпочинати. Якщо ви готові, то поїхали! Шанувальники зіркової пари Зендеї та Тома Холланда впевнені в тому, що пара розійшлася. Давайте розкажу вам, чому вони так думають і чи насправді ці чутки виявляються правдивими. Зовсім нещодавно шанувальники Зендеї і Тома Холланда були шоковані новиною про те, що ЗЕНДЕЯ відписалася від коханого у соціальних мережах. Це викликало, звичайно, масу спекуляцій відносно того, що ЗЕНДЕЯ і Том розлучилися. І особливо сумно ці чутки звучали після того, як у Голлівуді ходили плітки про те, що пара планує зв'язати себе узами шлюбу і потенційно в них можливе весілля, але, скоріш за все, звичайно, це є піар-ходом. Буквально декілька днів тому показали у мережі постер претендентів. Це фільм, в якому знімалася ЗЕНДЕЯ разом із двома акторами, партнерами по серіалу. Цей фільм було перенесено. Фільм Луки Гуаданьїно «Претенденти» у свій час мав у вересні відкривати Каннський кінофестиваль. Мабуть, Лука Гуаданьїно через страйк акторів і сценаристів вирішив все-таки перенести прем'єру на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і, звичайно, це класична схема, коли е, проходить промоушен фільму. ЗЕНДЕЯ почистила свій інстаграм. ЗЕНДЕЯ відписалася не лише від Тома Холланда, а й від усіх у принципі. Крім того, у її профілі, звичайно ж, з'явився постер нового фільму «Претенденти» Луки Гуаданьїно, який у прокату виходить уже цього місяця. Так що турбуватися не варто, це класичний прийом привернення уваги під час релізу, під час промоушену фільму і банальна реклама картини. Том Холланд все одно продовжує бути підписаним на свою дівчину, Том завжди підтримує Зендею у коментарях, фанати можуть бути спокійними, бо однієї із найромантичніших пар Голлівуду усе гаразд у відносинах.
Уже сьомого січня премія «Золотий глобус» віддасть переможцям їхні заслужені нагороди. І в зв'язку з цим у мене є для вас два пункти, які я хочу з вами обговорити. По-перше, давайте поговоримо про «БАРБІ» Грети Гервіг. Цей фільм боротиметься за «Оскар» у категорії «Найкращий адаптований сценарій». Це цікава новина. Видавництво Variety повідомило про те, що Американська кіноакадемія визначила сценарій «БАРБІ» не як оригінальний, а як адаптований. Що це значить? До оригінальних віднесла сценарій «БАРБІ» гільдія сценаристів, і деякі кінопремії номінували його саме як Best Original Screenplay. Але всі організації мають свої правила. Кіноакадемія славиться взагалі тим, що вона записує у кіноадаптації майже всі фільми, герої яких з'явилися на світ раніше їх самих. <laughs> Нормальною мовою це каже про те, що до потрапляння у категорії «Найкращий адаптований сценарій» приречені всі, наприклад, сіквели. Variety зазначили, що фільм краще відправити до категорії «Кращий оригінальний сценарій», але Академія вирішила, що головні персонажі мають занадто серйозну інтелектуальну власність і унікальність, і тому таке можна лише адаптувати. Все це цікаво трансформує картину у двох сценарних категоріях Оскара. БАРБІ тепер доведеться битися із Оппенгеймером, Poor Things буде боротися із вбивцями квіткової повні. Натомість у категорії «Найкращий оригінальний сценарій», де робота Грети Гервіг і Ноа Баумбаха була головним претендентом на перемогу. Тепер в цій категорії немає явного лідера. Може вирвати золото в цій категорії навіть «Анатомія падіння», якщо її не підріже фільм The Holdovers «Залишені». Мені дуже цікаво, за кого вболіваєте ви у оскарівській гонці та гонці фільмів на Золотому глобусі. вісімдесят перша церемонія вручення нагород премії «Золотий глобус» за заслуги у галузі кінематографу та телебачення за дві тисячі двадцять третій рік відбудеться вже сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Все це відбудеться у готелі The Beverly Hilton у Беверлі-Хіллз, ну, у Каліфорнії. Ну а церемонія «Оскар» відбудеться десятого березня. Так що я вам пропоную підписатися на мій Telegram-канал. Я нарешті його запустила. Якщо й буде бажання, давайте обговорювати фіналістів і переможців там. Силочку залишу під описом цього відео. У видання W Magazine вийшла ціла серія класних відмінних обкладинок напередодні головних кінопремій з найкращими акторами дві тисячі двадцять третього року. Цього разу видання представило своє авторське бачення і портфоліо Best Performances. Цього року потенційних оскарівських і не тільки <laughs> номінантів зняв Юрген Тейлор.
Тут, звичайно, всі і Марго Роббі, Ніколас Кейдж, Грета Лі, Чарльз Мелтон, Наталі Портман, Джуліана Мур і багато-багато інших. Звичайно, я хочу показати вам усіх зірок цього номеру і ще хочу поділитися новорічним відео, у якому спочатку не дорахувалися БАРБІ, Оппенгеймера і Holdovers, залишені, яких спочатку ми не дорахували з вами у цьому відео. Ну що, друзі, на кого ви робите ставку? Давайте спостерігати за переможцями разом.
Hey.
So I'm gonna open this.
Oh, sure. And I'm gonna drink it too. We don't waste champagne around here.
Okay, shake it and like let it get everywhere.
What about all of this equipment?
But there's the dog. Does she like alcohol?
No.
I mean, they're not my clothes, so I don't care.
Oh, oh no, I'm, I'm afraid.
Yeah, what do I do?
I am so bad at this.
Usually other people do this for us.
Yeah.
Oh, I'm a, I'm perfect at this.
Don't, not to your face. Just don't.
Yeah, I know. I'm not gonna.
Okay. Okay. <laughs> Okay.
Ready?
You ready?
Oh, you're gonna get the spray.
Okay.
Let's do this.
Ah! Oh my!
Woo!
Ah!
Ow!
Ah!
Happy, happy, happy New Year!
Ah! Oh my God!
Yeah! You can do the loud pop, or sometimes I just like it sexy like this. Not a drop. Baby, I'm not wasting my champagne.
Shake it up a few times.
Okay, Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year. Cheers.
Oh,
Oh, no, Natalie.
Thank you, W.
Thank you, W.
Великий скандал, у якому опинилася топ-блогерка і інфлюенсер К'яра Ферраньї, у якої більше тридцяти мільйонів підписників. Дівчина має доступ до першого ряду на всіх тижнях моди, вона втрапила у скандал. К'яра Ферраньї потрапила на очі антимонопольному комітету.
У чому суть цього скандалу? К'яра Ферраньї запевняла, що перед різдвяними святами вона вирішила продавати рожевий дизайнерський різдвяний торт, випущений обмеженим тиражем. Розслідування антимонопольного комітету Італії показало, що споживачів обдурили, змусивши думати, що купуючи Пандоро під брендом Ферраньї, вони роблять внесок у благодійність для дитячої лікарні. Пандоро – це альтернатива класичному панетоне, який продають на Різдво. К'яра Ферраньї продавала свій Пандоро за дев'ять євро. Це вдвічі перевищує його звичайну вартість у виробника десертів. Виручка мала піти на покупку медичного обладнання для дитячої онкологічної лікарні. Виявляється, що К'яра Ферраньї чи її представники просто забули у лапках перерахувати кошти на закупівлю медичної техніки. Натомість брендинг та реклама з'їли майже весь бюджет. За даними звіту, компанії Ферраньї отримали один мільйон євро від Балоко за ініціативу з брендингу і відповідну рекламну діяльність. Антимонопольний комітет оштрафував К'яру Ферраньї на суму один мільйон вісімсот тисяч євро. Італійський регулятор не оцінив її шедевральний план перетворити різдвяні паски, різдвяні тортики, куличі на грошові магніти за допомогою благодійності. А тепер від К'яри Ферраньї відписуються сто плюс фоловерів за день. К'яра Ферраньї якось намагається виправити становище, вона намагається, звичайно, вибачитися. Дівчина обіцяє зробити донат у розмірі одного мільйону євро для лікарні Реджіна Маргеріта. Одна з найвідоміших топових блогерів і інфлюенсерів у світі записала вибачення для своїх фоловерів. Я усвідомлюю, що припустилася помилки у спілкуванні. Моя помилка полягала в тому, щоб пов'язати за допомогою комунікацій комерційну діяльність із благодійною. Дівчина зізнається, що вона визнає свою помилку, але має намір оскаржувати суму штрафу, вважаючи його невідповідним. К'яра Ферраньї вважає цей штраф несправедливим і сказала, що якби їй вдалося знизити розмір штрафу, вона б збільшила свою пожертву на суму еквівалентну цій знижці. Ось така ситуація, але дісталося в цьому випадку не лише К'ярі Ферраньї, звичайно, дісталося від італійської організації з нагляду за конкуренцією, виробнику тортів, пасок Балокко. Їх оштрафували на чотириста двадцять тисяч євро. За інформацією цього комітету, Балоко здійснив одноразовий платіж лікарні у розмірі п'ятдесят тисяч євро за кілька місяців до запуску цієї акції Pandoro Pink Christmas. Тому продаж продукту не вплинув на благодійні пожертвування. Підписники, звичайно, шоковані такою новиною, вони не очікували від К'яри Ферраньї такої зухвалості і такого бажання нажитися на своїх підписниках, прикриваючись благодійними мотивами. А, можливо, <laughs> К'ярі Ферраньї потрібно було відкрити збір, і люди підтримали. Фоловери впевнені, що вони могли б допомогти у придбанні нового апарату для терапевтичного лікування дітей, які, на жаль, страждають на остеосаркому і саркому Юінга. Звичайно, фоловерів не влаштував цирк, який придумала К'яра Ферраньї, і вони впевнені, що К'яра Ферраньї взагалі могла б сама підтримати лікарню, навіть зробити це тихо. Ну, а історія, як бачите, розвернулася таким чином, тією стороною, якої К'яра не очікувала. Про стиль і красу дівчина почала писати ще з дві тисячі дев'ятого року. Окрім почуття стилю, вона має дійсно гарну зовнішність. На це звернули увагу відомі бренди. Її в свій час запрошували знятися у рекламі бренду Guess і також Pantene. Також вона перший блогер, який прикрасив обкладинку Vogue, знявшись у дві тисячі п'ятнадцятому році для іспанської версії журналу. У дві тисячі тринадцятому році К'яра Ферраньї захопилася дизайном туфель. Свою першу колекцію вона розробила зі Стівеном Медденом. Потім вона одружилася із італійським, відомим італійським репером Федес. У березні дві тисячі вісімнадцятого року в них народився син Леона, який вже встиг стати зіркою маминих соціальних мереж. І пізніше, у дві тисячі двадцять першому році, у пари з'явилася донечка, яку назвали Вікторія. У звіті компанії, яка проводила розслідування, вказано, що К'яра Ферраньї не зробила жодних особистих платежів до цієї лікарні. Друзі, як вам така поведінка блогера? Мені дуже цікава ваша думка. Ну і остання новина на сьогодні, яку я хочу з вами обговорити. Донька Бредлі Купера дебютувала у кіно. Шестирічна Лея вперше з'явилася у фільмі «Маестро» у образі доньки композитора Леонарда Бернстайна, якого зіграв сам Бредлі Купер. Я нагадаю, що Бредлі Купер виступив і режисером, і продюсером цього проекту. Всі, хто подивились цей фільм, відзначили, що Бредлі Купер і Лея дуже схожі одне на одного, особливо своїми блакитними очима і посмішкою. Якщо ви не знаєте, що, про що цей фільм, то «Маестро» – це картина, яка розповідає про тридцятирічні стосунки кларнетиста Леонарда Бернстайна і його дружини, яка народила йому трьох дітей, попри те, що він був відкритим геєм. Бредлі Купер під час промоушену нового проєкту для Netflix у Лос-Анджелесі вперше вийшов на червону доріжку із своєю донькою. Також до них долучилися Керрі Мілліган, була партнерка по фільму «Зірка народилася» Леді Гага, яка прийшла привітати і підтримати свого колегу. Лея мала, звичайно, чарівний вигляд. Вона тоді була у леопардовій сукні Дольче Габбана і блискучих золотих балетках з оригінальною чорно-малиновою сумочкою і взагалі з червоним манікюром. Ну що, росте, можливо, нова непо бейбі. Подивимося, як буде складатися взагалі життєвий шлях Леї, тому цікава ваша думка.
Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим та інформативним. Якщо вам відео сподобалося, будь ласка, долучайтеся. Запрошую вас, звичайно, тепер до нового місця, де ви можете бути зі мною ближче. Це Telegram-канал Holy Fashion. Лінк я залишу під описом цього відео. Буду оперативніше ділитися з вами цікавою інформацією. Друзі, я, звичайно, нагадую про підтримку наших найсильніших хлопців та дівчат, які захищають нашу країну, боронять її кордони і знищують ворога. Допомагайте, будь ласка, перевіреним зборам. І також прошу вас не проходити осторонь наших чотирьохлапих друзів, бездомних домашніх тварин, яким дуже-дуже-дуже потрібна наша допомога, особливо взимку. Якщо ви не знаєте, як можна допомогти, під описом цього відео я залишу посилання на перевірені джерела, але прошу вас, звичайно, допомагати як можете, скільки можете. Саме перевіреним ресурсам, можливо, хтось із рідних збирає, можливо, хтось із друзів, із людей, які на фронті, яких ви знаєте. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, підтримуйте чотирьохлапих пухнастиків, бо їм зараз дуже-дуже сильно важко і треба пережити зиму. На сьогодні це все. А я сподіваюся, звичайно ж, побачити вас у новому відео, яке вийде, я сподіваюся, що дуже скоро. Тому до нових зустрічей. Дякую вам за підтримку і ваші коментарі. Це для вас. Все, bye-bye!